Метрів п'ятнадцять упав снаряд. І просто у дитини відірвало голову тоді. А це, мабуть, саме страшне, що тоді побачив. У нас тоді оставалась одна робоча гаубиця. Момент уже польоту в вертольоті, що пам'ятаю, що кричали, що летять по нам ракети.
Рома дуже молодий хлопець з Полтави, який зустрів повномасштабне вторгнення, будучи в Маріуполі. Він був військовим, артилеристом. Вони опинились на Азовсталі, де він був надзвичайно важко поранений. Він потрапив в один з гелікоптерів гурівської операції, коли гурівці вивозили сильно поранених захисників Маріуполя з Азовсталі. Рома долетів до Дніпра, і його чекало півтора роки важкого лікування. Здравствуйте!
Доброго дня.
Заходьте, будь ласка. Давайте з вами познайомимось.
Роман.
Дуже приємно, мене звати Тетяна, я вас вітаю в вашій новій квартирі. Подивіться, вона вже відразу готова. Ось тут будуть ваші ключі.
А це дуже приємно така сюрприз. Я командир гармати, служив в полку Азов в ГДН, це артилерія. В Азов потрапив зразу після К М Б, звичайно.
Не хотів іти на срочну службу. Дуже вплинуло в мене хрещена мати на той момент служила в Азові. Це одна із причин. У неї чоловік теж служив, служить в Азові, він пройшов полон. Він відправив її, коли Азов організовував автобуси на вивоз жінок з Маріуполя. Він посадив маму і собаку їхню з сином вивезти в Запоріжжя. Вона виїхала, оставила там собаку і вернулася обратно. Весь час була на війні в Маріуполі, і вона була в бункері штабу. Впала авіабомба противобункерна і завалила. Так і не стало. Нам командир ще на Новий год казав, що кінець цієї зими буде найважчий для Азова. Так воно і вийшло. Повністю недооцінювали, що починається. А потім, як почали працювати кораблі, авіація, ракети, тоді ми зрозуміли, що таке повномасштабна війна. Їдеш по місту, одні руїни, там дим, там дим, там крики, там бахка, там стрілкотня чути. Дуже сильно запам'яталось, ми коли знімалися з першої позиції нашої, ми їхали через центр, наблюдав таку картину, що йшла мати з дитиною, мати відволіклась на щось, а вона несла в двох руках воду і пакетики, що дитину за руку не держала. І метрів п'ятнадцять впав снаряд. І просто у дитини відірвало голову тоді. Це, це, мабуть, саме страшне, що тоді побачив. Утрати побратимів з якими ти проводив двадцять чотири на сім. При тому же ми тоді не падали духом о, і стояли до кінця. Це сталося на Азовсталі. Там були склади їжі розрушені. Вони були біля центрального в'їзду в Азовсталь, буквально в ста метрах. І як на холмике, що з города було видно. І то место очень сильно обстреливалось. Я і ще два моїх побратима їздили просто откапувати, отвозили раненим, бо чим працювати з артилерією вже, <clears throat> вже не було. У нас тоді оставалась одна робоча гаубиця. І снаряди тільки на дальню стрільбу, а, а глаз з воздуха, корректировки у нас не було. І просто, щоб не відсиджуватися, ми їздили то откапували. Три дня так поїздили, на четвертий день е, прилетів ПТУР. От е, низа до верху, що осколки в шее, в голове, э, по телу везде. Э, вирізана селезенка, ушита кишка, э, роздроблена голень. А потім все так смутно, не пам'ятаю, як евакуювали мене з того місця в госпіталь, в підвал. З підвала грузили в КрАЗ. Тоді я лежачий був, що не мог сісти навіть подивитися. Робили дуже багато остановок на КрАЗі, і потім прибули на місце, куди повинні були прилетіти гелікоптери. В перший гелікоптер погрузили морпехов, пограничников. Вылетело на пятнадцать минут раньше, чем мы. Момент уже полета в вертолете, що помню, що кричали, що летять по нам ракети, но не попало. И потом это началось месяц дома, месяц в больнице, месяц дома, месяц в больнице. Очень много пролечился в Киеве. Тело восстановилось достаточно хорошо, что каким-то физически обмеженным я себя не чувствую. Пару месяцев назад начал бегать даже. Ну, по чуть-чуть. Не прям як раньше, як спортсмен, но уже комфорту жизни не мешаю.
Дозвольте вам вручити сертифікат на цю нову прекрасну квартиру від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова. Передати вам від нього найщиріші вітання, побажання, щоб ви тут були щасливі, щоб у вас тут вдалося збудувати нове прекрасне життя, щоб у вас тут все виходило. Я сподіваюся, що ви сюди дуже швидко переїдете і відчуєте тут цей затишок і любов, з якою обирали цю квартиру.
Дякую. Дуже приємно.
Можна вас об...
Звичайно. Немає слів, одні емоції.
Ви давно хотіли квартиру? От давайте чесно.
А хто її не хоче, скажімо так. Рінат Леонідович, дуже приємно, дякую. Тільки-тільки зайшли у цю квартиру. Не повністю ще віриться, що вона наша. Я підписував якісь документи.
М-м-м.
Мені сказали, тут подпись, тут подпись.
Угу.
І через время набрали, сказали, от приїжджайте на вручення квартири.
Клас, клас. А ти знаєш, що в серці є там велика програма «Майбутнє»?
Ні.
Майбутнє – це для тих хлопців, які думають про те, куди йти далі. Бо, ну от, комісований, і ти ж все одно думаєш, як далі життя будувати.
Так, звичайно, це на часі дуже складне питання. Треба ще знайти себе в житті.
Ага. І дивись, для того, от а, ми теж дуже довго до цієї програми підходили, тому що якби дуже легко підійти до когось, знаєш, і сказати, ну що, давай, строй своє будуще. Ну, воно ж так не будується.
Ну так, звичайно.
А, і а, зараз програма виглядає наступним чином. Ти звертаєшся в програму, тобі відразу видають психолога і кар'єрного ментора. Ви проходите різні тести для того, щоб з'ясувати, в якому напрямку тобі розвиватись.
Якщо треба вчитись, то допомагають іти вчитись. Якщо а, зрозумілий фах, зрозуміла професія, допомагають знайти роботу. Якщо хтось хоче в бізнес, допомагають написати бізнес-план, знайти гранти для того, щоб його запустити. Тому я тобі відверто раджу звернутися в майбутнє. Це може бути якраз те, що тобі потрібно.
Так, буду мати на увазі. Дякую, обдумаю цю пропозицію. Вагома допомога. Дякую о, Рінату Ахметову, що він піклується про о, захисників Маріуполя. Це чув, що вже допоміг немало військовим і не тільки квартирами, а й по лікуванню здоров'ю. Теж мені пропонували, що якщо є якісь проблеми, то допоможуть по здоров'ю. Розуміння, що треба розвиватися, не на одному місці бути. Це сто процентів, що... Бо час іде, не знаємо, що буде через пів року, не знаємо, що буде через рік. Бо, як показує практика, що життя може дуже швидко закінчитися. В мріях, що врешті-решт війна закінчиться і можна буде спокійно жити і строїти сімейну життя якусь.